Всіх вітаю! Працюєте у сфері захисту прав дітей? Шукаєте корисний матеріал у цьому напрямку? Тоді пропоную вам зупинитись на серії наших відеороликів, які ми відзняли для фахівців та фахівчинь, які працюють із дітьми. Тут ви знайдете інформацію про права дитини, про підходи правосуддя дружнього до дитини, а також про корисні судові рішення. Сьогодні в межах нашого відео ми хочемо з вами поділитись одним із рішень Верховного суду, де судді сформували висновки щодо застосування положень Гаазької конвенції. Отож, давайте розбиратися, що таке Гаазька конвенція про цивільні правові аспекти міжнародного викрадення дітей. Гаазька конвенція покликана захистити дітей, яких вивозять або утримують у країні всупереч праву опіки чи піклування, яке мали батьки або інші особи у країні, де зазвичай дитина проживала. До прикладу, коли один із батьків вивіз дитину без згоди іншого за кордон і залишив там, то країна, куди вивезли дитину, може розглядати питання про її повернення. Але чи завжди зобов'язана дитина повертатися до країни її місця проживання за таких обставин? Ні, бо є певні винятки, коли уповноважений орган може відмовити у поверненні дитини. Стаття тринадцята Гаазької конвенції закріплює такі випадки. До них належить: існує серйозна небезпека для фізичного та психологічного стану здоров'я дитини. Дитина вже достатньо зріла і заперечила проти такого повернення. І саме ця стаття конвенції фігурувала у одному із рішень Верховного суду, де Міністерство юстиції звернулося до батька із заявою про забезпечення повернення дитини до попереднього місця проживання із матір'ю, а саме до Сполученого Королівства Данії. Суд апеляційної інстанції, з яким а, погодився, власне, і суд касаційної інстанції, відмовив у поверненні і вказав на таке: дитина достатньо зріла і заперечує проти повернення, існує ризик заподіяння дитині фізичної та психологічної шкоди у разі її повернення. Але на яких фактах суд аргументував своє рішення? В межах справи була опитана дитина, яка заперечила про повернення до країни її місця проживання із матір'ю до Данії. У матеріалах справи були висновки психологів, спеціалістів, експертів, які вказали про травматичний вплив на дитину у випадку повернення її.
Попри воєнний стан, суд касаційної інстанції вказав, що за місцем проживання дитини бойові дії не ведуться. З огляду на наявні винятки, суд не зобов'язаний безумовно ухвалювати рішення про повернення дитини. Відмова у поверненні дитини була визнана такою, що відповідає принципу забезпечення найкращих інтересів дитини. Як бачимо, ця справа яскраво демонструє, що у усіх справах, в яких йде мова про права дитини, основним принципом, якого повинні дотримуватись усі фахівці та фахівчині, є принцип забезпечення найкращих інтересів дитини. А чи ви стикалися у своїй практиці із положеннями застосування Гаазької конвенції? Чекаємо ваших коментарів.